В цьому році ми його купили в кінці літа. Багато читали про нього, багато дивилися якихось відеооглядів. Нам привезли, показали демо. Нам сподобалося і, в принципі, <clears throat> зразу і купили його. Якщо ми говоримо про основний обробіток, це або горонка, або глибоке рихлення. В цьому році ми його купили в кінці літа. Ми його купили, як молотили пшеницю. Багато читали про нього, багато дивилися якихось відеооглядів. В принципі, його робота сподобалася і ціна. Він, по-моєму, тут 7,15. Нам привезли, показали демо. Нам сподобалося і, в принципі, <clears throat> зразу і купили його. Лущимо стерню, да. Закриваємо вологу ним. Там, наприклад, якщо ми зібрали пшеницю, ми пшениці подіскували. Потім, якщо це поле йде під буряк, ми його згорали, під кукурудзу теж згорали. У нас був на розгляді дискатор Катрус Амазоне. У нас він є один, ми ним практично все і робили. Він нам подобався, підходив повністю. Але привезли нам Bednar, ми попробували, подіскували і, в принципі, також сподобався. Він ширший на метр 15, дає більшу продуктивність і в цілому працює, робить не гірше, а в деяких випадках ці диски, то вони навіть краще. Нам прийшли такі катки на демо-показ, ну, Bednar з такими катками. В принципі, вони нас влаштовують. Тут же ж є різні всякі модифікації, теж можна каток вибирати будь-який і зможе десь спереді рублячі катки бути, наприклад, якщо ми його використовуємо там, після соняшника, щоб не пускати рублячі катки. Відробив він вже більше 1000 гектарів.
І це ж він у вас не більше 2 місяців.
Да, ми якраз під роботу його взяли. Але раніше це була нагрузка вся на катруса. Ми за сезон по 2 комплекти дисків міняли.
Як у них по сервісу?
Все добре. Поки ніяких питань не було.
Швидко запустили?
В той же день ми зразу домовилися і нам поставили, мабуть, його через 2 дні. Дуже швидко. Тобто ми його брали з розрахунку дискувати соняшничиння під посів пшениці і також попробували в цьому році роздискувати пшеницю під посів ріпаку. На кукурудзі працювали десь в районі, мабуть, 7 см глибина була. 7-8 см. Іде хорошо, я ж кажу, рештки замішалися, в принципі, я не зробив фото, ну, роздискував гарно. Вже більше 1000 гектарів здискували, ніяких нарікань чи ще чогось такого не було.
Ну, нічого ще не міняли, ні підшипники, ні робочі органи.
Ні, нічого, все.
Все на місці, все рівне.
Все працює, так.
Скільки гектарів він робить за день?
Да. 100. 100 робить. Ну, в цілому ми задоволені. Продуктивний, хороший дискатор.